В Кіровограді п'яний водій лаявся та показував даївцям непристойності. Під час складання адмінпротоколу інспектори намагалися пояснити керманичу про наслідки їзди у нетверезому стані. З вини п'яних водіїв на території області сталася 41 аварія. У них загинули 4 людини, 16 отримали травми. Всього ж за кермування у нетверезому стані зареєстровано більше 2,5 тисяч випадків. Втім, нетверезого шофера не залякала ні статистика, ні штрафи. Він поводив себе зухвало. Спочатку розповів, що випив лише пива та ніякого порушення в цьому не бачить. Мовляв, багато хто керує авто в такому стані. А після проходження експертизи алкотестером чоловік взагалі заявив, що спиртного не вживав. Чому прилад зафіксував 1,95 проміле алкоголю у його крові, не зрозумів. Згодом водій почав лаятися і тицяти дулі оператору, який знімав його на відео. Кермувальник переймався, що його покажуть по телевізору.
Я вас конкретно спрашиваю.
Вы меня снимаете, вы меня унижаете.
Чем?
Чем вот этим?
Я вас оскорбил чем-то?
Не, вот этим вы меня унижаете. Вы хотите показать на всю страну?
Надо, покажем на всю страну.
Сколько вас показывают?